Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Доброта». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Разом з сонцем прокидаємось, одне одному всміхаємось, разом з пташками співаємо, до садочка поспішаємо. Діти, сьогодні ми продовжимо говорити про доброту. Діти, пропоную пограти в гру «Добрі злі». Вам потрібно буде перетворюватися на злих чи добрих тваринок. І давайте почнемо з кішечки. Перетворіться, будь ласка, на добру кішечку. Як вона нявкає? Ніжно мурчить. Добре, а зараз перетворіться на злу собаку, як вона злосно гавкає, так? Молодці! Діти, а давайте виконаємо вправу «Погудимо». Будемо гудіти, як потяг. Погудіть, будь ласка, зараз як маленький потяг. Ту-ту. А зараз як великий. Ту-ту. А як буде гудіти злий потяг? Ту-ту. А добрий? Ту-ту. Молодці! Діти, а зараз давайте трошки помалюємо. Намалюйте на аркуші паперу добру справу, яку ви колись робили. Діти, ви добре попрацювали сьогодні, але настав час відпочити. Діти, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Це добре. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!